Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знов послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я готов, готував вам обід, зарізано волів і годовану худобу, все готове, ідіть на весілля. Та вони з ним знехтували й пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крана, крамарства. Інші, схопивши слуг, знушалися з них і били. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, їхнє місто спалило. І мовив своїм слугам: обід готове, а запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги і на дороги збирали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, та що весільна світлиця була повна гостей. Як же ввійшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги й руки, і киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, а мало вибраних. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Коли я був молодий, я чув це Євангеліє, я часто не розумів, чому цей пан, цей цар такий жорстокий. Думаю, висилає слугів, щоб заганяти всіх на весілля, а там хтось прийшов не так зібраний, що потім його карає. Що якийсь поганий цар, що він так знущається над своїм народом. Потім вже аж в семінарії, коли нас вчили Святе Письмо, мені стало це зрозуміло, коли вони пояснили, що таке було єврейське весілля. Що таке та весільна одіж. Я знаю, що коли ми йдемо на якусь гостину чи щось, ми всі гарно вбираємося, правда? А в євреїв це не було так. Коли ти йшов на весілля, там господар мав таку, готував для тебе такий одяг, що вбирався зверху на свій одяг. І коли ти ходив, там при дверях стояло купа цієї одежі, і ти сам собі брав, накидав це зверху, і тоді ти був вдітий для цього весілля. Цар би, наприклад, мав різну одіж, яка вся була, напевно, в одного кольору, щоб всі гості гарно виглядали до теми того весілля. Яке означає, що то не є, що він карає цього чоловіка, що він бідний, прийшов невдітий, бо він бідний і не мав що вдітися. А цей чоловік навмисно війшов і не вдів то, що йому пропонували. Була для нього одіж. Він вибрав її відкинути. І це є дуже велика різниця. То не є, що цар карає когось, хто не мав що вдіти, то й що цар бачить, що хтось прийшов і відкинув то, що йому пропонувалося. Так само, як ті інші люди, які цілком не прийшли, цей прийшов, але не прийняв ту одіж. Уявіть, яка то зневага. Прийти і не прийняти то, що тобі пропонується. Принципово так сісти збоку, і я не вдінуся в то, що всі інші вдіваються. Це теж є певна зверхність, певна гординя, певна зневага. Знаєте, уявіть, що нас запросили на день народження. Всі гарно святкують, всі приємно вітають іменинника. І коли іменинник до тебе підходить, ти відвертаєшся від нього і не подаєш руку. Яка велика зневага, правда? Який, яке відкинення людини, яка тебе запросила.
Знаєте, який суть літургії? Це я до вас питаюся. Який суть літургії? Скажіть. Добре, але до чого нас Ісус запрошує на літургії? Бо є різні богослужіння в цій церкві, правда? Прямо перед цією літургією було утрення, вечором буде вечірня перед вечірньою службою. Але до чого ми запрошені іменно в літургії?
Бенкет у Царстві Небесному.
М?
Бенкет у Царстві Небесному. Весілля.
Але є один конкретний елемент, який нам... Прошу? Так. Через причастя з'єднатися з Ісусом. Ми не запрошені тут, щоб просто сидіти і дивитися. Це не є вистава, це не є якийсь виступ, концерт. Ісус нас запрошує до свого столу, як на останній вечері, щоб ми брали участь у причастю, щоб напряму прийняти його в своє серце, щоб брати участь в тим Царстві Небеснім. І що то означає, коли ми приходимо і кажемо, а, довга черга до сповіді, прийму причастя за тиждень. А, нащо мені стати? Іншим разом причащуся. Чи ми не є той самий чоловік, що не вдів весільну одежу? Чи це не та сама зневага до царя, який нас запрошує, до Ісуса, який себе так понижує, щоб бути з нами і на нас чекає? Чи ми тоді стаємо тих багато запрошених, бо всі люди є запрошені? Чи ми стаємо частину тих мало вибраних, які розуміємо суть літургії? Літургія – це і то єдине богослужіння, де ми маємо можливість з'єднатися з Христом. Не забуваємо про це. Не зневажаємо то запрошення, не відкидаємо цю прекрасну і величезну можливість. Усвідомлюємося цінності того. Особливо для нас, для українського народу, який розуміє, що під час підпілля люди ризикували своїм життям, щоб могти бути на літургії. Кожен раз, що вони йшли на підпільну літургію, вони ризикували, що їх заслють десь на Сибір або розстрілять на місці.
І вони цим ризикували, щоб прийняти причастя, бо розуміли, яке воно цінне. Тепер, що воно для нас відкрите кожного дня, чи ми забули цю цінність? Чи ми бачимо той одіж біля нас відкрито і думаємо, а, нащо мені то взяти? Іншим разом собі хапну. І так зневажаємо того великого царя, який нас запросив. Слава Ісусу Христу!